Добрий емігрантський ранок. See what I'm doing. Бачите, зараз час пік. Машин багато. Ой, мені теж треба переходити. 19 секунд на перехід. Кажуть, коли весна. Я запитав у людей, що вже тут живуть, то кажуть, що весна в квітні. Сьогодні 3 квітня, сьогодні весна. <laughs> Ні, ну до кінця тижня вже обіцяють навіть плюс 18. Зараз 0, сьогодні максимум 8. Ну, взагалі норм, я вам серйозно кажу, не то, що я там якось прикрашаю. У Варшаві набагато гірше 0 переноситься, ніж тут. Прям там якось холодніше виходить. Так, ну я вже йду в центр імміграції для того, щоб мені переклали права, вони за півгодини відчиняються, але у фейсбуках пишуть, що треба бути раніше, щоб встигнути, бо вони беруть на день 20-25 перекладів. Як вам весна? А у вашій Варшаві так можна? <laughs> Жартую, жартую. Звісно, всі люблять тепло. До речі, це авеню Нотр-Дам. Бачите, які назви тут цікаві. Я обіцяв розповісти, чому я, мої роздуми на тему, чому тут у центрі срака у Північній Америці, а в Європі ні. Це історично, я думаю, так склалося через те саме, що як все було в Європі. По-перше, коли тут з'явилися перші міста, ну 400 років це вже взагалі там потолок, якби, плюс-мінус. А то і всі 300. Не так давно в історичному масштабі. В Європі є міста, яким понад 1000 років. Значить, як все було в Європі? Якийсь князь ставив якусь свою халабуду, так би мовити, якийсь свій замок чи ще щось в центрі. Вокруг нього будувалися усі інші, найбідніші були від нього подалі. Ставилися забори, якісь стіни, якісь набіги. Перш за все, найбідніші страждали, їх першими пускали, так би мовити, під молот нападу.
Тут же таких взагалі не було штук, як там кріпосні стіни чи щось типу того, тому що як ці взагалі континенти, як їх завойовували. Просто йшов рух від океану Атлантичного, можливо, пізніше, і Тихого. І цей рух він був як? Я вважаю, що спочатку, як всюди, по річкам, пізніше якісь дороги і пізніше залізниця. Тому саме тут, в даунтауні, по центру іде залізниця у Вінніпезі. Далі там ідуть склади ще старовинні, які лишилися, ну такі пакгаузи, я б навіть це слово використав для цього. І, звичайно, що всі приїжджали в цей самий центр, там, типу, була якась двіжуха, а вже всі, хто ставав більш-менш заможними, старалися поселитися подалі. До речі, дивіться, яке то є місце, там хтось живе, а тут ідеальне місце для вбивств, я вважаю. От. Ну і всі, хто був більш-менш заможний, селилися подалі. І таким чином так і відбувається, що в центрі що попало, подалі від центра життя прекрасне. Це мої роздуми, можливо, хтось знає це більш конкретніше, то прошу мене поправити чи додати щось такого плану. Ну, а я вже майже дійшов, біла вивіска відніється. Так, ну тут трошки маємо сміття, але це смітник, і це нормально. Вчора не було, так що я думаю, що сьогодні вже заберуть. А це не вулиця, це ці підворотні. Вони теж ідеальне місце для вбивств. Ну і оці будинки, дивіться, в Європі яка ще фігня? В Європі багато війн, і та ж сама Варшава була знищена майже під нуль, скільки там, 70% міста було знищено. І в Європі якби таке є оновлення постійно цього, тобто щось знищується, щось будується. А оці будинки, які ви бачите, це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Тобто їх тут нічого не руйнувало, вони так і стоять. Деякі занедбані, ніхто ними не користується, деякі у використанні. І навіть є цікава архітектура, але вона цікава тільки там, коли за нею, ну, якось доглядають. Тоді навіть дуже гарно. Так то, звичайно, як не доглядають, то сарай сараєм. Ну, а це мій іммігрантський центр, він буде працювати вже за 20 хвилин. От. Я туди піду. О, ще нікого немає.
Слухайте, ще з понеділка по п'ятницю працюють з 8:30 ранку до 8 вечора. З п'ятниці, п'ятниця, субота, 8:30 ранку, 16:30. Нормально, я рахую, що нормально. Аделаїде 100. Аделаїда, не знаю. От дивіться, навіть цей будинок, це, можливо, якась була фабрика, бо тут видно, що це якийсь порт для завантаження колись був, тобто теж якийсь пакгаус. Причому, що зараз подивіться, який тут є милий будиночок. Так, він не дуже зараз виглядає, але можна собі трошки увімкнути фантазію і уявити, яким він був раніше. Оцей червоненький. Він тут такий сам одинокий, самотній тут стоїть. Просто, ну подивіться, ну милий такий будиночок. Клас. До речі, давайте подивимось, що скільки коштує парковка. З 8 до 17:30, максимум 2 години можна паркуватися. І $1.75 за годину. Приймають картки і дріб'язок. Ну, можна платити через телефон, тобто за допомогою якоїсь аплікації. До речі, решти немає, решти немає. А так можна трошки підзаробити. Теж сонячні панелі використовуються. Прогресивно. Можу показувати вам Вінніпег. Я вже справився, зайняло з очікуванням у мене це все 25 хвилин. Будуть готові приблизно у п'ятницю. Ну, мені зателефонують. Сьогодні в нас, та й по пам'яті, я не знаю навіть, який сьогодні день. Щаслива людина, ні? Середа. Ну, нормально. Не так і страшно. З того, що я хотів додати, нормально, середа. Я був перший. Бо хто перший, той лепший, ні? <clears throat> От. Дуже-дуже приємна жінка, яка цим всім займалася. От, підтвердила, що я можу 3 місяці керувати авто, поки там не той не поміняю. <coughs> Що такого ще додати? Знову про friendly. Дивіться, я прийшов, стояв рано, ще як би там було зачинено. Прийшла на роботу жінка за 20 хвилин до відкриття самого центру. Вона мене запросила усередину, щоб я там міг сидіти собі спокійно на м'якенькому диванчику у теплі, у добрі чекати. І це чудово. Оце житлове приміщення. Я б так жити не хотів, якщо чесно. Теж, я думаю, будинок початку 20-го сторіччя десь приблизно.
Так. Це у нас кінотеатр, здається. Ой, щось летить. А, он. До речі, тут отакі легкі літаки дуже низько літають. Просто дуже низько. А, ще до речі. Тут просто мрія Грети Тунберг, Вінніпег. <laughs> Я не буду казати за всю Канаду, що я там трошки був в Монреалі і тут в Вінніпезі. Але тут постійно навіть вдень горить світло. Ніхто не заморачується тим, щоб його, ох, який красень, щоб його вимикати. І це досить дивно для мене. Дивіться, які кучугури снігу. Ну, будемо ходити, подивимось, коли вони вже розтають. Я зараз піду, щось треба поїсти, сходити забрати кредитку і піти на ярмарок вакансій. Він 2 дня буде, тобто подивимося, що там взагалі пропонують. Ну, кажуть, що перший день такий офісний. Я не дуже така офісна людина. Подивимося, як то буде. Дивіться, оцей паркінг на цілий день $9. Отой вже 10. Там ближче до нашого готелю, бо там Canada Life Center і там хокейні матчі відбуваються. То там вже 14-16 баксів за цілий день. Тобто можна трошки собі зекономити, стати тут і пройтись буквально 3-4 хвилини. А це у нас Always Coca-Cola. Ну, сьогодні сонячно. Клас. А це Car Enterprise. Відчуваю, що скоро я сюди прийду, візьму машинку на декілька днів, бо треба вже їздити шукати житло. Ще з цікавого, я вже у них зареєструвався на сайті, все там ввів. Ну, от машина коштує, якщо на один день, там якесь Chevrolet Shark, це маленьке, буде коштувати $52. А якщо вже взяти машину на тиждень, то таке Chevrolet може коштувати вже $34. Тобто така от різниця. Ах ти ж козліна. Не пропустив мене, бачите? Перед носом повернув. До речі, я вчора бачив жіночку, яка тут тупо їхала по зустрічній. Їй всі сигналили, а вона дивилась і не розуміла, що, типа, що сталося. Ну і знову ж таки, те, що я вам казав, дивіться, оці два будинки, вони не використовуються. Двері забиті, це теж були якісь готелі. Навіть от прапори висять, але вони вже так собі <laughs> виглядають. Бачите, все забито і не використовується. Але цей будинок старовинний і досить гарний. Якби його ще привести до ладу, взагалі було б супер. Коротше, черга, мама не горюй, дивіться.
Ми вирішили не стояти. Просто вона безмежна. Ідем?
Йдемо.
Помаши, скажи привіт.
Привіт.
Соломія, що ти скажеш?
Не що?
Може, нічого?
Не що?
Дивіться, яка архітектура гарна. Але теж трошки розбита. А це ми вирішили пройтись цими тунелями, які зв'язують будинки. Прогулятися, подивитися, як ними ходиться. Ну, краще, бо не треба вже чекати на сьому. Там будемо йти потім. Не треба чекати на переходах. Коротше, замість виставки вакансій я пішов в бібліотеку. Я думаю, що це краще почитати, набратися розуму, ніж ото там стояти і ходити на роботу. Кому це треба взагалі робота? Я чесно скажу, якщо б мені гроші заходили кожен місяць, ну, нормальна якась сума, там, середня навіть, не треба багато, середня, то я б знайшов чим займатися. Мені не обов'язково ходити на роботу. Я навіть більше це не люблю, ніж люблю. Ну, зато чесно. Дивіться, є поличка з дитячими українськими книжками. З російськими теж є. Так що показуємо все, як є. Португальська, іспанська, російська. Що таке? Персі Джексон. Клас. Іспанська. Є на урду, в'єтнамська.
І так, друзі мої, ось вам панорама Вінніпегу, можна трошки полюбуватися, бачите, сьогодні яскраве у нас сонечко, і це зараз навіть і нема, ну, нема сказати, що вже захід сонця скоро, бо зараз за 10 хвилин сьома вечора. Що хотів сказати, розібрався трошки з мікрофоном, настільки добре розібрався, що зараз записую другий раз цей шматок відео. Трошки такі коротенькі на сьогодні підсумки, що за сьогодні зробилось. Я вам казав, що ярмарка вакансій 2 дня, насправді вона один день. Точніше, батько нової подружки Соломійки, ну, щось там нічого такого надзвичайного там не було. Він пішов через, получається, то, що я вам знімав, це було через півгодини після відкриття ця величезна черга. Він пішов через 2 години і черги вже не було. Ну, не сходили і не сходили, я взагалі нічого не очікував, тільки що сходити, типу, як такий феномен культурний на це подивитися.
Із такого, що за сьогодні ще, я вже забрав кредитку в Scotiabank, і наразі це взагалі мій фаворит серед усіх банків, тому що вони дуже швидко спрацювали. Дивіться, у минулу середу ми були, картка була готова ще вчора, вона вже була у відділенні, і це треба з урахуванням того, що були long weekend, тобто цей великодневий був довгий вікенд, довгі вихідні, і картка вже готова, це поки що найшвидше. Єдине, що я вертався другий раз у відділення, бо трошки та пані, яка видавала картки, тобто от моя дружина, моя мама, мій тато, вони були до іншого віконечка підійшли, там, де підійшов я, ну там трошки була така пані, ну, <laughs> з кучерявими, кудрявими ручками, то вона мені там не все наклацала, і у мене картка світилася, але я не міг нею скористатися. Прийшов ще другий раз, вона тоді вже все зробила, все нормально. Я вже навіть почав свою кредитну історію, заплатив з кредитки за телефони, якраз чітко вийшло. Тільки що проходив квіз, це питання на цей водійський екзамен на англійській мові, тобто це прямо на офіційному манітобському сайті, з 20 запитань на 14 дав правильні відповіді, тобто треба повчитися, але там деякі все на англійській мові. Я не все зрозумів, там 3 питання я взагалі не зрозумів. Десь там питання, десь відповіді, потім були якісь слова, які я не догнав. А, наприклад, одна з помилок була така, що за скільки до знаку стоп не можна паркуватися, і там були дуже, як на мене, дуже дивні варіанти відповіді, бо були варіанти відповіді 1 метр, 3, 6 і 9. Я такий, ну, 6. Ні, виявилось, за 9 метрів не можна. Запам'ятайте, хто в Манітобі, за 9 метрів до знаку стоп паркуватися не можна. Дуже дивна цифра, як на мене, 9 метрів, чому не 10, чому не 5, 9. Ну, добре, хай так, але це треба вивчити. До речі, я повидалявся з усіх можливих груп, типу там українці в Варшаві, було у мене їх у Фейсбуку 10 500 штук, тепер у мене 10 500 штук груп українці в Вінніпег, українці в Манітобі, українці в Канаді, ну то все. Там, звісно, в Фейсбуку там стільки всякого сміття і трешу, але іноді там є і щось корисне. Просто задача виловити це корисне з того всього гівна, <laughs> яке там є. І так я виловив книжку на російській мові з правилами. І почитаю, і якби підготуюсь, щоб все було зрозуміло максимально. А далі потім вже якось там дам з цим всім ради, тим паче, що здавати можна, наприклад, на українській мові теж.
І сьогодні середа, ми прийняли рішення, що ще на цьому тижні там ми поки що робимо такі заміточки собі, в тому плані, де там дивимося, куди їхати. Вирішили, що вже з понеділка ми беремо в оренду машину, їдемо, дивимось на ті місця, домовляємось стосовно оренди житла. І ще навіть є така ідея, як поїхати і подивитися на маленькі міста, бо жити в маленькому місті тут зазвичай краще, крім того, що трохи треба всюди їздити. Ну, краще, чим при подачі на постійне резидентство ви отримаєте додаткових 50 балів за те, що живете не в Вінніпезі, а в якомусь маленькому місті. Но така коротесенька, щоб ви собі розуміли. Провінція Манітоба більше за Україну розмірами. Уявіть собі, одна лише провінція більше за Україну в її природних розмірах, тобто з Кримом, з усіма окупованими територіями, ще більше, здається, на 50 тисяч квадратних кілометрів. І із оцим всім, з такими розмірами, ви кажете, мало людей. Тут у всій провінції живе 1 300 000 населення, а в цьому місті Вінніпег 830 тисяч. Тобто, уявіть, на от такій території <clears throat> в одному місті живуть 800 тисяч, і у всіх інших містах і містечках живе там близько 400 тисяч. Причому я коли був в оцих всіх іммігрантських центрах, тут інші маленькі міста роблять такі буклетики, тут є, я вам вже зачитував, Стейнбах, Вінклер, Алтона, це, певно, одні з найбільших. І ще я взяв нові Вірден. Вірден, до речі, названий на честь Вердену, того, що в німцях, там, де була м'ясорубка під час Першої світової війни. Ну, просто тут так написано, я звідси взяв інформацію, нічого не придумав. Картрайт. Картрайт. Щось такого плану. Ніпава і Сван Рівер. Слухайте, Сван Рівер, просто щоб ви розуміли собі масштаби. Swan River, це все Манітоба. Swan River за 531 кілометр від Вінніпегу. Ніпава за 187, ну, можна сказати, близенько. Картрайт 235 і майже на кордоні з Америкою. Вірден 288 кілометрів. Рассел 352 кілометри. Алтона 112 кілометрів, Вінклер 126 кілометрів і Стейнбах найближче 64 кілометри. Тобто, ну, майже там за поворотом. Так що, звичайно, там, де за 500 кілометрів Тим паче це на північ, я точно туди не хочу. А той самий Стейнбах чи там Вінклер з Алтоною можна і відвідати, подивитися, що там є. І я бачу, зараз є такий тренд, щоб їхати в ці саме в маленькі міста, там і оренда дешевша. І єдине, що там точно треба автомобіль, тому що теж для вашого розуміння в цій провінції, окрім Вінніпегу, я так зрозумів, що ніде немає транспорту публічного. Тобто, от тільки у Вінніпезі, і тільки автобуси, і він не найкращий. Він так все побудовано, не можна користуватися, але все побудовано так, що ви їдете через центр. Майже всі автобусні маршрути, вони йдуть через центр. І тобто вам з одного кінця міста в інше їхати, наприклад, вам треба спочатку в центр, потім з центра. Доїхати можливо, але це непросто. Звичайно, взагалі тут все життя заточене під те, що у тебе є машина. Ну, ви самі бачили, я йду, скільки там паркінгів. Навіть те місце для вбивства ідеальне, що я вам показував, це теж паркінг. Але я не знаю, що там повинно було б статися в моєму житті, щоб я там залишив машину. <clears throat> Нема таких ситуацій. Добре, друзі, на сьогодні все. На завтра які у нас є плани? Ми хочемо ще поїхати подивитися по місту. Нам треба нашій донечці купити кросівки, бо не брали кросівки ті, вже не було сенсу вести ті, в яких вона ходила до зими. Треба вже якісь нові купити, бо у неї тупо є босоніжки і зимовий одяг. Хоча тут вже деякі ходять, вже шльопають шльопанцями, вже їм нічого не страшно. Хоча сьогодні вже тепло. Навіть було 8 градусів тепла. Кажуть, що ще може піти сніг, але не знаю. Сподіваюсь, що це вже кінець. І це кінець цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть, будь ласка, коментарі. До нових зустрічей, до завтра. Пока.